Пожежна машина. Ліплення. Одного разу Марійка гралася сірниками. Запалила один сірничок, злякалася, що обпечеться, кинула його на підлогу і враз все в будинку загорілося. Вогонь охопив все навкруги. Друзі, потрібно швидко викликати пожежну допомогу. Телефонуємо один нуль один. Пожежна допомога слухає вас. Швидко приїжджайте. У Марійки в будинку пожежа. Пожежна машина виїжджає до вас. Дякуємо вам, пожежники, що так швидко приїхали та загасили Марійчин будинок. Тепер Марійка ніколи не буде гратися із сірниками. А вам, друзі, пропоную зліпити таку пожежну машину. Але спочатку розгляньмо її. Пожежна машина червоного кольору. У неї є кабіна та кузов, а також колеса. Кузов має спеціальні відсіки для розміщення насосів або пожежного обладнання. А ще на кузові ми бачимо шланг, по якому тече вода під час гасіння вогню, а також там є драбина, а на кабіні знаходяться фари пожежної машини, а також проблисковий маячок, що всі бачили, коли поспішає пожежна машина. Перед ліпленням виконаймо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Пальчики часу не гають, транспорт вони добре знають. Як літають літаки, рейки чекають поїзди, колеса, шини та кермо, машина їде чи авто. Корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки підіймає, трамвай вистукує по рейкам. В метро стоїть велика черга. Човен, катер на воді. Молодці, долоньки ці.
Для ліплення нам знадобиться підставка, основа, вирізана з картону. Погляньте, оце кабіна пожежної машини, а ось це кузов пожежної машини. Нам потрібен пластилин жовтого, чорного, білого, а також обов'язково червоного кольорів. І, звичайно, серветка. Беремо пластилін червоного кольору, відщіпуємо від нього шматочки, притискаємо до нашої основи та розтягуємо по всій поверхні, ніби зафарбовуємо нашу пожежну машину. Долоньками розрівняйте пластилин. Візьміть пластилін чорного кольору та відщипніть два однакових шматочки. Це будуть колеса нашої машини. Коловими обертами по черзі зліпіть із них дві кулі. Потім за допомогою пальчиків сплюсніть їх. А потім приліпіть їх на місце коліс. Далі ліпимо вікно нашого автомобіля. Відщипніть шматочок пластиліну білого кольору. Скачайте між долоньками чотири ковбаски, дві довших, а дві коротші. Приліплюйте віконце автомобіля за зразком. Потім відщипніть шматочок від пластилину жовтого кольору, скачайте між долоньками кульку та приліпіть фару. Потім ще відщипніть шматочок пластиліну жовтого кольору, скачайте ще одну кульку між долоньками та приліпіть її зверху кабіни. Це буде проблисковий маячок. Далі ліпимо драбину. З білого пластиліну скачайте дві однакові довгі ковбаски. Приліпіть їх за зразком.
А потім скачайте чотири маленьких ковбаски. І ось так приліпіть їх, ніби з'єднуючи дві довгі ковбаски. Далі з жовтого пластиліну скочуємо довгу ковбаску. Це буде шланг. За допомогою пальчиків закрутіть його в спіральку, а потім приліпіть до кузова. Моя пожежна машина готова. З нетерпінням чекаю фото із вашими пожежними машинами. Друзі, а ви пам'ятайте, що не можна гратися із сірниками, тому що це дуже небезпечно. До побачення!